Масовані вибухи накрили територію Росії, все палало й сипалося, немов під ударами невидимої каральної сили. Склади рвалися, заводи злітали в повітря, будинки обвалювалися, а небо застилала чорна хмара диму. Жорстка розплата за жах, який окупанти несли українським містам, за Краматорськ і сотні інших трагедій. Вибухи не стихали, вони йшли хвилями, змушуючи самих рашистів відчути пекло, яке вони творили. Та це був лише початок, побачене просто неможливо забути. Тож далі про це детально на PTV. Величезний рій дронів і ракет атакував територію Російської Федерації. Схоже, уже активно почали задіювати нові ракети «ФЛАМІНГО». Відразу низка регіонів країни агресорки намагалися збити ударні БПЛА і ракети, однак зафіксовані численні влучання та пожежі. Серія вибухів пролунала по Росії, зокрема несподіванкою було в Краснодарському краї. Там відразу кілька населених пунктів, зокрема місто Абінськ, а також селища Ільський і Афіпський атакували дрони з вибухівкою. Місцеві жителі скаржилися на характерні звуки ударів. І нібито нарахували десятки вибухів, більше схожих на прильоти, ніж на роботу російське ППО. В автомобілях спрацювала сигналізація, а стіни в будинках просто тремтіли, деякі майже розвалювалися, діляться панічним настроєм місцеві. До слова, лише за 3 кілометри від селища Афіпське розташований один з основних у Росії нафтопереробних заводів, який, можливо, і був ціллю атаки. За словами керівника Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрія Коваленко, це підприємство є важливим логістичним центром постачання дизельного пального та авіаційного газу для окупаційної армії. Афіпський НПЗ є не лише промисловим об'єктом, а й важливим елементом військової інфраструктури Росії, повідомив він. Бойове завдання виконали підрозділи Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сил безпілотних систем Збройних сил України. Пожежа охопила технологічну установку з перероблення газу та газового конденсату. Також у РФ після атаки БПЛА горить залізнична станція у місті Петровал Волгоградської області. Безпілотники атакували залізничну станцію, внаслідок чого там сталася пожежа. Про це повідомляє низка телеграм-каналів. Місцева влада також поскаржилася на масовану атаку безпілотників. Вони також публікують відео з місця подій. Видно, як потрощені будівлі. Петро Андрющенко також підтвердив цю атаку та написав, що станція Петровал, Волгоградська область, вночі уражена нашими дронами. Це 19 станцій залізниці уражені за останній місяць. Системне нищення, логістика триває. Також відомо, що в аеропорту Волгограда ввели обмеження на зліт і посадку рейсів. Окрім Петрова Вала, вибухи також було чутно в Краснодарському краї та Ростовській області. Ну а далі Олег Жданов розповідає подробиці цих ударів по РФ, тож уважно його слухаємо.
Также, ну, вы знаете и эпопею с нефтепроводом «Дружба».
Мы его поразили, причем дважды, две станции мы, Унеча мы поразили и еще одну станцию. И таким образом прекратилась поставка нефти в Венгрию и Словакию. Нефтепровод «Дружба» приказал долго жить. Ну, рашисты ударным трудом, там даже министр иностранных дел Венгрии Сиятра благодарил министра энергетики Российской Федерации за то, что те в течение там буквально суток они заявили о том, что все включили и теперь дальше все качают. Вроде как нашли какой-то насос, какую-то трубу там залатали и подали опять нефть в эти две страны. Но мы же тоже не остались в накладе. И командующий сил беспилотных систем Броуди показал, еще раз ударил по нефтеперекачивающей станции Унеча на Брянщине. То есть, ну, мы решили эту станцию добить окончательно, чтобы она уже не восстанавливалась. Вот. А так как она, кстати, развилка, там после нее идет развилка вплоть до Усть-Луга. Туда даже ветка уходит на вот этот нефтетерминал в Санкт-Петербурге. Вот. Ну, мы, видите, я говорил, что мы держим это на контроле. И, кстати, бензиновый кризис начинает семимильными шагами шагать по территории Российской Федерации. На Курильских островах уже тоже дефицит бензина. Причем в Приморском крае в 2 раза увеличили количество бензовозов, которые развозят топливо по заправкам. То есть, если раньше развозило 15 там бензовозов в Приморском крае топливо по заправкам, то сегодня, по заявлению местных властей Приморского края, 30 бензовозов развозит топливо. И его нету. Оно в дефиците. На заправочных станциях топливо по талонам. И, соответственно, а народ, соответственно, и вводятся лимиты. Лимиты по 10 литров на машину, не более того.
І доки Ерефія намагається оговтатися від атаки та звітує про удари дронами по території окупантів, могли летіти і щось дещо потужніше. Адже з'явились більш детальні кадри виробництва та запуску крилатої ракети FP-5 «Фламінго». Експерти наголошують, що там, де влучить ця ракета, збитки будуть величезні. Видання «Політіко» заявляє, що лише в цьому місяці вже було виготовлено 211 екземплярів, але на фотографіях світились ракети з номерами 478 та 479. Можливо, це не всі, тож варто очікувати паніки на Рашистській Федерації.
Ракета «Фламінго» може створити проблему для Путіна, запевняють експерти. За словами генеральної директорки технічної керівниці компанії Firepoint Рині Терех, від ідей до перших успішних випробувань на полі бою минуло менш ніж 9 місяців. Хоча російські системи протиповітряної оборони можуть протистояти такій загрозі. Україна вже довела свою ефективність у проведенні складних операцій, щоб придушити оборону ворога, наголошується у статті. Якщо виробництво ракет «Фламінго» буде запущено на повну потужність, це може істотно змінити баланс сил між Києвом та Москвою. А під час атаки на нафтопереробний завод у Туапсе Україна використовувала крилату ракету П-360 «Нептун» із 150-кілограмовою боєголовкою. Тоді пожежу гасили 3 дні. Ракета «Фламінго» здатна нести боєголовку масою 1150 кг, може завдати ще більш руйнівних ударів. Натомість у мережі закликали жителів Київщини бути обережними, адже РФ вважає, що знайшла завод з «Фламінго». Зокрема, росіяни вважають, що саме в Київській області розташоване місце виробництва ракет «Фламінго». Таку інформацію масово розповсюджують у ворожих пабліках. Росіяни стверджують, що нібито змогли натрапити на розташування складів «Фламінго», відштовхуючись від назви фірми на мішках, які потрапили в кадри, а також завдяки порівнянню фотографій складу за оголошенням оренди. Українська сторона не називала конкретного місця виробництва ракет, однак закликають мешканців Вишневого, Святопетрівського, Крюківщина, Тарасівки проявити особливу увагу та не нехтувати сигналами тривоги. Можливо, росіяни традиційно спробують виправдати удари по цивільному населенню, посилаючись на інформацію про завод, яку вони нібито знають. Втім, український фахівець у галузі військового зв'язку і комунікаційних технологій Сергій з позивним «Флеш» заявив, що у визначеному росіянами місці немає жодного виробництва. Не треба нікуди стріляти ракетами та атакувати шахедами, травмувати місцевих мешканців та руйнувати чийсь бізнес. Там немає і не було жодного виробництва, запевнив Флеш. А Росія щоденно завдає ударів по території нашої країни. Як, до прикладу, напередодні масованих ударів зазнало місто Краматорськ Донецької області. Протягом години в місті було чутно понад 30 вибухів. У період з 21:49 до 22:59 російські окупаційні війська здійснили ворожий обстріл Краматорська. Було чути понад 3 десятки вибухів, тип озброєння уточнюється, йдеться в повідомленні міської ради. У міськраді також підкреслили, що загроза нових обстрілів зберігається постійно і закликали мешканців перебувати в безпечних місцях. А тим часом від регулярних та прицільних ударів по НПЗ РФ вже відчутні наслідки в Росії, адже сили оборони продовжують завдавати ударів по нафтопереробних заводах Росії. Вони є ефективними і достатньо потужними, щоб суттєво скоротити продуктивність цих підприємств. Такою ж думкою поділився експерт із питань енергетики Геннадій Рябцев.
У Росії вже йде конкуренція за нафтопродукти. Не можна пов'язувати удари по нафтопереробних підприємствах у західній частині Росії з нестачею бензину в Забайкаллі чи на Камчатці. Але те, що стосується проблем з постачанням палива для автотранспорту, який зараз стоїть на федеральній трасі Дон, то це прямий наслідок ударів, наголосив Геннадій Рябцев. Це означає, що виникає велика конкуренція за нафтопродукти між Збройними силами Росії, сільськогосподарськими виробниками, які зараз проводять чи не найактивніші за весь рік польові роботи, та всіма іншими споживачами. Але вже зараз можна побачити, що ворожа логістика погано працює. Додатковим фактором є удари Сил оборони України по залізничних вузлах. Якби не вони, то атаки по НПЗ мали б значно менший вплив, тому варто віддати їм належне. Крім того, розкрито реальні масштаби наслідків атак ЗСУ. Росія може назавжди втратити деякі НПЗ, адже тільки з початку серпня Збройні сили України атакували щонайменше 7 великих нафтозаводів у Росії, змусивши деякі з них припинити роботу. У результаті вони можуть бути виведені з ладу надовго або навіть назавжди. Наразі це було все, тож до зустрічі на PTV. Бережіть себе та своїх рідних і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Тож до зустрічі, слава Україні!